То ми нічого з землі не беремо, треба це розуміти. Ми просто, скажімо так, відновлюємо певний баланс. Да? Бо, знову ж таки, чомусь не розповідають так активно про теплове забруднення. Викиди заводів, фабрик і так далі, тепла, та ті ж самі ТЕЦ. Вони дуже багато генерують теплову енергію, яка просто у небо, ви бачите, які там великі такі труби, через які там щось парує. Тобто от будь-які такі організації, вони, заводи, фабрики, вони скидають дуже багато тепла. І все це в повітрі підвищує загальну теплову навантаженість. От якщо ми забираємо теплову енергію з ґрунту, то або з повітря з того ж самого, то ми робимо там певним чином балансування цього всього процесу, от, і використовуємо її з користю для опалення будівель.